Привіт! Зараз в цьому відео у мене буде розпаковка мого замовлення по каталогу номер 2. І є маленьке ще дозамовлення по минулому каталогу, правда, не знаю, в якій коробці. Всього у мене буде 3 коробки замовлені. І зараз глянемо, яке в мене перше. Яка перша? Ага, а перша в мене коробочка якраз по минулому каталогу. В кожній коробочці приходить накладна від компанії Оріфлейм. Тут у мене замовлення тонік і очищаючий засіб для очищення шкіри обличчя. Це замовила мене дівчинка. Мама замовила для своєї доньки, скажімо так. Далі у мене тут міцелярна водичка для зняття макіяжу і парфумерна водичка Joyce, розовенька, така свіженька, її стійкість 2-4 години, це теж замовила одна гарна жіночка. Далі зубна паста у мене, це також на замовлення. І ще у мене тут олійка для нігтів, така дуже класна олійка, викручується і з кісточки наноситься на кутикулу. Оцю олійку я замовила собі для особистого користування. Я вже її замовляла не один раз. Дуже класно. На перший раз, поки накрутиш, щоб вийшла капелька, а потім тільки чуть підкрутив і все. І вона дуже класно пом'якшує кутикулу. Так, зараз гляну, щоб в мене тут не було ніяких звуків. Так, далі я замовила два каталога наступні, ну ті, що зараз. Так, і у мене тут два тестера тональної основи і два бази під макіяж з мерехтінням з серії Wound. Все, перша коробочка, все. Це було замовлення ще до замовлення по минулому каталогу. Я робила їх там, не знаю, 4 <laughs> чи 5 замовлень. Так, тепер моє замовлення вже по другому каталогу. Так, теж накладна. Так, тут у мене кремчик навколо очей із серії Wound. Цей кремчик я замовила для себе. Не так давно у мене дівчинка цікавилася кремом, їй треба було прибрати під очима припухлості і набряки. І я за цей кремчик прочитала, тому що сама ним раніше не користувалась, не так давно у нас ця серія Wound вийшла. І, в принципі, в мене був крем, тому я дуже, скажімо так, і не цікавилась, і не користувалася. Але коли почала шукати для неї інформацію, я знайшла цей кремчик і я знайшла королівський бархат. І коли я зрозуміла, що він дуже класно працює, щоб убирати ці припухлості, Українською забуваю. І темні кола під очима він також дуже добре убирає. То я просто почала запитувати у дівчат, знаю, хто замовляв собі ці кремчики по їхнім сторіс з моєї команди. І позапитувала у них, як насправді діє. Мені розповіли із особистого уже досвіду, наскільки він класно працює. І саме в парі. І обидві дві дівчинки мені сказали, що вони зранку наносять цей кремчик Ваунд, а ввечері королівський бархат, і що у них дійсно дуже класний результат. Так, ти у нас відкриваєшся полуоборотиком, отак, раз і два. Тут такий, дивіться, є як масажорик, такі шарики, вони крутяться, прохладні, тобто зранку це буде ще і масаж навколо очей. І тут така посерединки маленька-маленька дирочка, через яку і буде виходити кремчик. Ага, і тут ще є отак off і on. Тобто вона крутиться, і він закривається, або таким чином закривається, або відкривається. Прикольно. <laughs> Вообще такий прикольний, ось така капелька видавилась, видно трошки. І потім уже таким чином буде наносити. Ну, буду тепер теж пробувати і подивлюсь, як він працює, тому що темні кола під очима хочеться убрати. Так, далі. Далі у мене тут пінка для гоління, чоловіча. Це новинка, вона, до речі, на останній сторінці каталогу є нова серія для чоловіків. Тут у нас піна для гоління 115 гривень, засіб для душу і вмивання 99 гривнів, і мило 45,90, а також така чорна мочалка, класна чоловіча, ну, чоловічий колір <laughs> 39,90. Тому є можливість по гарній ціні обновити нашим улюбленим чоловікам, синам, всі вони наші улюблені, пінку для гоління. Так, тут у мене каталог уже березень. Новий каталог, уже третій. Далі, і тут у мене набір Life Plus. В цьому наборі у мене коктейль шоколадний і у мене чоловічий Wellness Pack. Це ті продукти, які ми кожен день споживаємо. Wellness Pack – це комплекс вітамінів і мінералів, омега-3 і астаксантин. Тобто це не просто якісь одні вітаміни, одне направлення, а це комплекс, який доповнює Щоб наш організм отримував все необхідне. І дозіровка така, що ми споживаємо їх кожного дня, не може бути передозування, тобто все продумано так, щоб було для нас підтримка організму, але воно у нас там не накопичується і ми не п'ємо його курсами, п'ємо на постійній основі. Так, і ще одна моя коробочка, побільше коробочка, тут більше продукції. Так, накладна. Так, тут ще у мене один Life Plus. <laughs> Це жіночі вітаміни для мене. І коктейль теж шоколадний. В общем, Тьома захотів більше шоколадного, тому у нас два коктейля шоколадного. Коктейль – це перекус, або можна замінити, наприклад, вечерю. І два ще каталога новенькі я замовила. Дозамовила. Так, далі. Угу. Що це в мене таке? В цьому каталозі, десь будете шукати в каталозі, не знаю, сторінку внизу напишу в описанні. Одна мочалка в нашу сім'ю, тому я її ось тут так легенько воно відкривається, так пунктирчиком прорізано. Думала, як я буду зараз відкривати. І це ось така класна чорна мочалка для чоловіка, для душа. Вона ще так блистить люріксом. Що ж можна блистить, бо від... Ну, блистить. <laughs> А взагалі, я дуже люблю ці мочалочки, перчатки, вони настільки класні. І, до речі, оця мочалка йде з чорним вугіллям. Мабуть, це також якось впливає. Такий розмір, скажімо так, чоловічий. І нарешті у нас буде різного кольору мочалка. <laughs> Дивіться, яка класна. В общем, ці мочалки я замовила Славіку, я замовила Ростіку, я замовила одне на замовлення. В мене колись просили її, я говорила, що буде новинкою, бо знала, і в мене її замовили. І обрадую, що вона вже прийшла. І одну я замовила на подарунок. О! Коштує вона десь чи 65 гривень, чи я не пам'ятаю. Я тоді напишу внизу. Далі я замовила ось таку мочалочку, замовила її для своєї мами. Вона подивилася мої відео про пілінг і дивилась, бачила, як я смиваю пілінг, і теж захотіла таку мочалочку. Тому я її замовила і подарую. Далі у мене тут два пробника тональної основи АЗ, матіруюча класна тоналка з SPF 30, вона мені дуже подобається. В общем, замовила. І ще у мене тут два пробничка знову від серії Wow, тільки не пам'ятаю, що. База під макіяж, яка теж мерехтлива.
Далі у мене тут мило ладошки, це на подарунок. Я замовляла якось одне, а мені треба два, то я замовила ще одне. І дозамовила ще один набір для дівчинки. Це теж я на подарунок. Тобто маю надію, що скоро поїдемо в гості, там є дівчатки, і я їм подарую. <laughs> Так, пенка для ванн. Та, що я вам говорила, ще одна. Одну я замовила Славіку, і оцей набір я замовила також на подарунок. Тобто, як бачите, подарунки я дарую теж з Оріфлейм. Чому? Тому що я сама люблю цю продукцію, і нехай мої знайомі влюбляються в цей продукт також, бо неможливо спробувати і не закохатися в цей продукт. Так, тут у мене ще один каталог. Я замовила собі, значить, три каталога. Так, далі. По спеціальній ціні я замовила собі два смягчаючих, вони по 40 гривень. Там в началі каталога, будьте уважні, при покупці з такою-то по таку-то сторінку є продукти, які можна замовити по спеціальній ціні. От я замовила по 40 гривень собі смягчаюче зі смородиною. Далі CC-крем. CC-крем для волосся. Ну, це теж мій один із улюблених продуктів. Він постійно є в моєму догляду за волоссям. Це ж у мене тут кремчик, тоді плюну. <laughs> У мене вже закінчується чуть-чуть, і я замовила один собі, а один я замовила також на подарунок. Ну, ви поняли, я прям кудись збираюсь їхати в гості. Так, CC-крем дуже класна річ для всіх, у кого є волосся і хто хоче, щоб волосся їхнє виглядало доглянутим, гарним, гарно прочісувалось, не запутувалось, не електризувалося. Він також може виконувати функцію кондиціонера, хто не любить кондиціонери, наносить, ну, коли миє волоси. І той кондиціонер, що змивається, це незмиваємий, скажімо так, кондиціонер. Я кондиціонером користуюсь і зверху все рівно потім пользуюся CC-кремом. Він ускоряє сушку, коли ми сушимо волосся. Ну, в общем, і робить такий от гарний ефект. Я просто не сушила прям з феном від початку, бо не було світла. Спочатку воно в мене сохло так, потім я досушила трішки феном. Але якщо від початку сушить феном, він прям як рівнесенький-рівнесенький. І він зараз на знижці 199 гривень каталожна ціна. Так, далі у мене тут Артемки вітамінки. Вітамінки закінчились, а мегу була на знижці, то я замовила. Ще в мене є там 7 баночок.
От. А вітамінки я замовляю зараз по підписці. Ну, омегу-3 теж замовляю по підписці. В общем, зараз до п'ятого каталога у нас ще є льготна, скажімо так, підписка. Кожна третя коробочка йде в подарунок. Тобто в цьому каталозі я оформила підписку, це каталог номер 2, і замовила по повній ціні. Ну, звісно, по ціні партнера бренда. У VIP-клієнтів повернеться кешбек 15%. В наступному, в третьому каталозі я замовлю другий крок також по цій самій ціні. Другий, третій. І в четвертому каталозі я отримаю оці вітаміни за 1 гривню, тобто в подарунок. І далі ця підписка продовжиться, поки я її не захочу відмінити. А вже з п'ятого каталога буде так, як і завжди, кожна четверта в подарунок. Тому майте на увазі, що зараз вигідніше оформити підписку, щоб отримати третій в подарунок. Ну, це економія существенна. Далі у мене тут є розігріваюча маска із серії Wound. Я її, скажу так, давненько хотіла. І зараз була нагода, була акція, і я замовила цю масочку за 50%, тобто за півціни. Ті, хто являються партнерами бренда або VIP-клієнтами, напряму замовляють в компанії Оріфлейм продукцію, у них є можливість участвувати в якихось акціях. І от дуже приємно взяти оцей продукт і кремчик Wound для навколо очей я взяла за півціни. І ви самі я сама вибирала, що я хочу взяти за півціни. І Тьома у мене теж чекає цю масочку, ми будемо разом вместе її робити. <laughs> Так, далі у мене тут ще є олійка. Ух ти! Такий прям червоний кольор в бутилочці. Це олійка для губ, блиск для губ, але називається олійка для губ. Тобто це ти його можеш, ну, його можна використовувати як блиск для губ, або як просто кондиціонер для губ, або як бальзам для губ, і він доглядає за губками. Тут не пам'ятаю просто, олійка макадамії і олія горіха макадамії. Бета багата омега-7 та омега-9, містить антиоксиданти, вітамін Е, глибоко зволожує та відновлює ніжну шкіру губ. Ну, так, щоб чуть-чуть вам було інформативніше. Зазвичай я брала собі такі якісь коралові відтінки, але цього разу мені щось захотілося червоний. Не знаю, як це буде, але вже завтра буду пробувати. Зроблю обов'язково відео з тестуванням. Обіцяють, що він не буде липким. Ось так він виглядає. От. Такий гарненький.
Пахне приємно. Не скажу, що прям якогось такого явного аромату там немає. От, просто приємний такий ніжний нейтральний аромат. 4,5 мл. Він іде новинкою. Буквально на старті каталога ви його побачите. Дев'ята сторінка, ціна 149 гривень. От, оп. Зазвичай я б замовила собі нюд, але вирішила червоний. І останній продукт в моєму замовленні — це також новинка. Взагалі цей каталог дуже багатий новинками із декоративки, саме із помад. Значить, на сторінці 4-5 ви знайдете 10 відтінків <clears throat> нових помад, які збільшують розмір губ і доглядає за губами. Так, я собі замовила запорошена троянда, здається, колір називається. Ні, попеляста троянда. Попеляста троянда 432 96. Тестувати теж буду на губах завтра. Такий інтересний колір флакона. Здається, що навіть ніколи такого в нас і не було. Такий цікавий. <laughs> Завтра буду тестувати і запишу відео. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І слідкуйте, бо я роблю відео ще просто про продукт. Цікавий такий колір. Дивіться на нього. І на самій помаді написано «Вау». Не знаю, чи вам видно. От. Зараз я вам покажу. Такий не полупрозрачний, такий насищений, глибокий колір. Текстура така кремова, класна. Ось такий гарний, гарний колір. Так, щоб відтінок передати намагаюся. Клас. Ой, в неї такий інтересний аромат. Я б не сказала, не скільки аромат, скільки чувствується, як будто вона буде холодить, мені так здається. Як ментола, щось таке. Щось таке інтересне. Значить, як вона працює? Коли наносиш на губах, в состав входить кофеїн, і він на наші клітинки так діє, що йде такі як покалування, і об'єм губ збільшується. Ну, буду тестувати завтра і обов'язково запишу відео. Ось таке моє було замовлення. Більшість все для себе, на подарунки по цьому каталогу, по минулому було замовлення.
От, каталог сам по собі дуже класний. І я, знаєте, в такому чуть-чуть стані, <laughs> коли отримуєш для себе чогось багато, ну, коктейлі, вітаміни, це вже привично. Все одно я дуже вдячна, що в мене є така можливість споживати ці продукти, тому що це дуже важливо для нашого організму. І це, скажімо так, невеликий, ну, прилічний кусок з мого доходу на продукт wellness для нашої сім'ї. Але це дуже важливо, дуже важливо, тому виділяємо. А от в плані такого, як кремчик, як масочка, як дві помадки, ну, помадка і олійка, то якось також <laughs> хочеться все це спробувати. Значить, що я в кінці ще вам можу розповісти? Є можливості купувати вигодно, можна бути VIP-клієнтом, можна бути партнером бренду, тому звертайтеся, я вам розкажу, чим від чого відрізняється, ви виберете той варіант, який вам більш сподобається. От. Якщо у вас будуть запитання по продукції, то обов'язково також звертайтесь. Якщо вам треба буде інформація про wellness від експертів, від нутриціологів, то також звертайтесь. Я вам все це надам, подивитеся, розповім всі програми, які є. І, можливо, для вас це буде також потім, як і для мене, кохання, да, <laughs> на все життя. Так, ну добре. Гарного всім дня, вечора, залежно від того, що ви дивитеся. Помада прям так холодком чується від неї. Все, до зустрічі!